План економічних реформ для України. Про це багато казали, але тепер з'явилися конкретні пропозиції на міждержавному рівні. Литва запропонувала Є С профінансувати план Маршала для України. Йдеться про суму, яка сягне тридцяти мільярдів євро протягом кількох років. Чи пристануть на це лідери Євросоюзу? Про це далі буду розпитувати громадського діяча, співзасновника проекту «Нова країна» Валерія Пекара. Пане Валерію, доброго вам ранку. Рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Скажіть, а ось чи вигідно країнам Заходу допомагати Україні так ось ставати такою розвинутою економічно успішною державою? Адже це буде, знову ж таки, ще один конкурент, так, з неабияким потенціалом. Як ви вважаєте, можливо, світовим гравцям вигідні якісь інші сценарії? Що скажете?
Ну, ви знаєте, в принципі, можна розглянути два сценарії.
Так.
Перший сценарій – це сценарій Великої війни, яка також вигідна світовим великим гравцям, тому що ми знаємо, що Велика війна завжди поглинає весь той надлишок грошей, який існує в економіці.
Так.
Всі, хто вчив історію, пам'ятають, що Велика депресія тридцятих років завершилася страшною світовою війну, війною в сорокових. Але так само можна ті гроші, які спалить війна, умовно кажучи, закопати, краще сказати, вкласти в економіку. І такий приклад також є. Ми знаємо в сьогоднішньому світі і такі приклади, і такі. Скажімо, велика війна, яка сьогодні вже палає в Сирії, це наслідок ідеї спалення грошей.
Так.
А те, що постало в Південній Кореї після економічного, після війни, після того, як сталося корейське економічне чудо, таке диво є, власне, іншим сценарієм. Ми можемо говорити про сирійський і південно-корейський сценарій для України сьогодні.
Так, ну ви саме про них висловлювали цю думку, так, що у Заходу є два сценарії для України. Тоді давайте більш детально розглянемо, отже, за яких можливий тоді обставин південно-корейський сценарій. Давайте розпочнемо з нього.
Власне, це хороший сценарій, для того необхідно, щоб світові держави реально повірили в Україну.
Він такий оптимістичніший, так?
Він дійсно оптимістичний, тому що Південна Корея буквально за життя одного покоління, я б сказав навіть менше, за п'ятнадцять-двадцять років, із е, такої досить бідної, е, скоріше аграрної, нікому невідомої країни стало реальним економічним тигром, лідером світовим з економічного зростання.
Так.
Ми знаємо всі, що Південна Корея є лідером з високих технологій, електроніки.
Так, і там також була війна.
Але ми забуваємо часто, що Південна Корея також є і лідером в культурі. Весь південно-східний азійський регіон це споживає в величезних кількостях. І навіть той псі, що дістався до нас через YouTube, це така вершина цього айсбергу, який нам невідомий, а вся Південно-Східна Азія дуже любить корейську культуру.
Так. Якщо брати...
І,
Перейдемо тоді вже до наступного, так, сценарію. Він найбільш небажаний для нас, адже, але також він ймовірний, цей сирійський сценарій, про який ви вже почали говорити, але він також розглядається провідними світовими гравцями і навіть може стати сприйнятним.
Ви знаєте, в принципі, нікому не потрібний новий економічний тигр, яким може стати Україна, виходячи із своїх ресурсів і не стільки природних, навіть скільки людських. Але на сьогоднішній день ці два сценарії, про які ми говорили десь місяць тому, здається, що світ сьогодні прийняв позитивні рішення щодо України, і ми це бачимо як на австралійському саміті, так і у висловлюваннях найбільших гравців сучасного світу.
Так.
Звичайно, що різні сценарії, їхні переваги і недоліки для різних країн різні. Ну, скажімо, для Німеччини і Франції новий економічний тигр означає, що треба буде десь посунутися, відступити якесь місце. Але сирійський сценарій є страшним, реально страшним для тих країн, яких можна назвати прифронтовими в цій е, ситуації. Якщо наші глядачі пам'ятають карту Європи, то от уявіть собі все від Балтики до Чорного моря і далі до Каспію, від Фінляндії до Польщі, від е, Румунії до Грузії і Азербайджану.
Так.
Оцей весь великий пояс тих країн, е, де близько двадцяти країн, всі вони отримують е, дуже небажану таку е, собі точку хаосу чи зону хаосу в Україні. І на сьогоднішній день е, всі розуміють, що зона хаосу не обмежиться Україною, якщо так, не дай Боже, станеться. Я вірю в те, що, власне, в країні буде південно-корейський сценарій, сценарій економічного зростання. Сьогодні всі хочуть стримати якимось чином Росію, тому що вона реально зламала світовий порядок і треба її поставити на місце. Так само світові держави сьогодні намагаються щось влаштувати і на Близькому Сході, тому що велика війна, коли вона виходить із-під контролю, коли вона не обмежується тією територією, яку умовно для неї відвели, вона стає проблемою для всього світу. І так само для всього світу сьогодні стає нова ісламська держава Іраку і Леванту. Так само там світові держави думають, яким же чином приборкати цього дракона війни і створити зону стабільності, потім зону зростання, зменшити зону хаосу.
Ну, я так розумію, що тоді нашими союзниками в південно-корейському сценарії можуть виступити нові країни Євросоюзу, такі як Польща, такі інші, правильно?
А ми ж вже бачимо, що Україна домовилася з Вишеградською четвіркою, це Польща, Угорщина, Чеська Республіка і Словаччина, з, про співпрацю. Ми бачимо ініціативи країн Балтії, і ми бачимо системну зміну ставлення Румунії до України, коли раніше ми були скоріше такими гравцями, які пробують десь перетягати ковдру, сьогодні Румунія однозначно на нашому боці. Так само за нас стоїть Грузія, тому що ми стоїмо за Грузію. Незважаючи на зміни політичного керівництва, грузинський народ розуміє, що українці є його найближчим союзником. І, в принципі, на сьогоднішній день ми радше маємо створити зону обмеження хаосу, тому що Росія так чи інакше буде цей хаос продовжувати породжувати.
А ось цікаво, чи дійсно Росія зможе якось протидіяти ось цьому нашому оптимістичному сценарію?
Ви знаєте, їм треба розібратися зі своїми власними проблемами, тому що економіка стрімко падає, відцентрові проблеми зростають, Регіони потроху почнуть відпадати, починаючи з того моменту, як федеральний центр перестане їм платити ті великі гроші, на які він їх утримує.
Так.
І я би сьогодні радив російському народу готуватися до судного дня Росії, до того моменту, коли в країні настануть реально великі проблеми. А громадянському суспільству російському в першу чергу тут треба будувати якісь мережі довіри, те громадянське суспільство, яке втримало Україну, коли в Україні стала валитися стара влада.
Ну ось, до речі, сам Путін в своєму інтерв'ю німецькому каналу, він сказав, що Україні для процвітання не вистачає лише одного, щоб всі люди, що в ній живуть, відчували, що це їхня батьківщина. І знаєте, можна як завгодно ставитися до Путіна, але чи не здається, що він тут в деякій мірі правий, і без вирішення цієї базової проблеми у нас нічого не буде далі? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, він не тільки правий, він доклав дуже великих зусиль до того, що було саме так. Саме Путін своїми діями, своїм анексією Криму, вторгненням до Східної України доклав великих зусиль до того, щоб склалася швидше українська політична нація сучасна, де кожен відчуває, що це його батьківщина, що це його земля, яку при необхідності треба буде захищати. І е, саме російська інтервенція пришвидшила становлення української політичної нації, української національної ідентичності і гідності. І я думаю, що колись, за багато років, коли Україна вже стане квітучою і однією з світових лідерів в економіці, я думаю, що ми згадаємо Путіна добрим словом за те, що він зробив свого часу для України.
Ну, тим більше української громади є гідна відповідь для Путіна. Дякую вам за таку оптимістичну розмову. Дякую, що цього ранку були разом із нами.
Дякую.